Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
От після завершення цього матчу повинні були би зустрітися Фенікс та Вівагро, але ще вчора, пізно ввечері, стало відомо про те, що цей поєдинок не відбудеться. Технічна поразка буде зарахована Феніксу, а Вівагро натомість здобуває чергову звитягу і тільки зміцнює своє лідерство. Тепер у цієї команди дев'ятнадцять очок після семи зіграних матчів і впевнена перша сходинка в турнірній таблиці, а КВАРЦИТ. Кричевський. Кричевський! Удар по воротах заблоковано. Кричевський, чи буде ще одна спроба? Знову блок від гравці Авангарду і вилітають у контратаку фіолетово-чорні. три в один був вихід. Целюрик! Целюрик у стійку влучає. Джура відбирає на чужій половині поля. Ушаков. Целюрик. І забиває Целюрик. Там ціла серія рикошетів. І саме тому, певно, і не зміг врятувати свою команду Рябчич. І це третє порушення правил у пасиві Авангарду. У Кварциту, до речі, жодного фолу ще немає. Переведення ліворуч. Удар головою забиває Силенко! А ось момент у Кричевського. Кричевський забиває. три один на користь Кварциту.
А зараз перехоплення, четвертий можна забивати, і, власне, це робить Владислав Ускорцев. чотири один, і це насправді вже дуже серйозна перевага по такій грі. Ось до чого може призвести одна банальна обрізка на своїй половині поля. Самі собі вигадують зайві проблеми представники авангарду. Ще один момент буде. Довго перекладав м'яч з однієї ноги на іншу Юрій Березін, і все. На цьому у нас завершується перший тайм, отож чотири один, КВАРЦИТ попереду. А зараз момент у Силенка і Силенко. Силенко дубль оформлює, але наскільки ж невдало на перехопленні зіграв у цій ситуації Даніїл Ушаков. Скидка під удар для Силенка, але Силенко стріляє над поперечною. За фолами рахунок два чотири, і важко буде виконувати штрафний. І важко пробиває Рябчич. Кулаками переводить м'яч за межі поля. Целюрик. Банальне непорозуміння. Вбік від голкіпера, я впевнений, що з такої близької дистанції не зміг би вже зреагувати Рябчич на подібний удар, але Целюрик на силу вклався в цей удар і пробив прямісінько в Рябчича. Так, Старченко до атаки підключається на чужу половину поля, намагається якось в п'ять польових трішки поатакувати гравці авангарду. Тут втрата, чергова помилка, і Силенко забиває вже в порожні ворота. шість один стає рахунок, Олександр Силенко. Суперник отримує можливість забивати в порожні ворота, що, власне, і зробив Олександр Силенко на тридцять дев'ятій хвилині. Зараз ще одна атака від Кварциту, пробиває Вихрестюк повз ворота, можна було би і на Кричевського віддати. Але Вихрестюк сьогодні ще не забивав, тому спробував теж записати своє прізвище до підсумкового протоколу як автор забитого м'яча, але цього не сталося. Повз дальню стійку пройшов м'яч, зараз перехоплення. Логвиненко на Вихрестюка, удар по порожніх.
Логвиненко до голу додав результативну передачу, і на цьому все. На цьому у нас завершується звітний поєдинок з рахунком сім один. КВАРЦИТ дуже впевнено перемагає сусіда по турнірній таблиці «Авангард Київ». Друга звитяга для команди у сірих кольорах у нинішньому сезоні, що, власне, дозволяє колективу трішечки піднятися по турнірній таблиці. Для вас цей матч коментував Богдан Костюк. Бережіть себе та любіть футбол.